Сьогодні вони старшокласники, а вже за кілька років хочуть стати офіцерами Збройних сил України. Все більше юнаків і дівчат з Буковини мають намір поєднати своє життя із військовою службою, всупереч жахам війни, а можливо навпаки, аби пошвидше ця війна закінчилась. Що мотивує молодь обирати військову професію, дізнавались журналісти ТВА. Сучасна війна – війна професіоналів. Усвідомлюючи це, все більше молодих людей на Буковині виявляють великий інтерес до здобуття освіти у військових вишах. Адже це можливість професійно займатися захистом держави від ворога, реалізувати себе та отримати сучасну востребовану професію. Ну і зрештою зробити відчутний внесок у мирне майбутнє України. Наші співрозмовники дізналися про навчання у військових вишах під час зустрічей з представниками ТЦК, які проходили у їх школах. Зараз готуються до вступу в Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Дуже захотів поступати на військову академію і дуже багато дивився десь відео, десь щось попадалося, і дуже захотілося. Мене замотивувало те, що військові щось роблять, а я все одно нічого не роблю. Зараз такий час, що треба, щоб студенти якось думали, що далі майбутнє про Україну, то поступали в якісь військові академії.
Потрібно в такий час захищати свою країну, свою сім'ю. Якщо ніхто не буде йти, нашої країни просто не буде. Якщо згуртуємось, то буде перемога.
Обидва хлопці поповнюють багаж знань та дбають про фізичну підготовку, щоб потрапити до військового вишу. Кажуть, що для них принципово брати участь у захисті держави, особливо цей історичний час.
Ну, я думаю, що якщо ти вже думаєш йти щось допомагати Україні, то треба дуже мати хорошу фізичну підготовку, щось допомагати людям, вивозити, копати окопи. Те ж саме зброю ходити, це постійно бронежилет, форма. Це все тяжке дуже, та має бути виносливість.
До цього ж навчального закладу планує поступати й Олександра. На її вибір професії вплинув приклад батька. Роман Горбатюк захищає Україну з 2014 року та зараз перебуває на одному з гарячих напрямків фронту. Військовим був також і дідусь Олександри.
Мій тато на війні вже досить давно, і я вірю і знаю, що він живий буде, і я беру з нього приклад, що потрібно жити далі і незважаючи ні на що. Він на війні з 2014 року і вже 10 років він захищає нашу Україну. І це мене досить мотивує, щоб прагну стати такою, як він. Він дуже пишається мною. Він дуже радий, що я вибрала саме таку професію. Він завжди знав, що Для мене ні одна професія не підійде так, як військова. Якщо зараз молодь почне більш вступати на військовий, то я думаю, що в нашої країни є велике майбутнє.
Держава підтримує бажання та ініціативи майбутніх офіцерів, тож навчання у військових вишах є безкоштовним. Курсанти перебувають на повному державному забезпеченні. Отриманий диплом магістра або бакалавра надає можливість реалізувати себе як у військових частинах, так і в цивільному житті.
Перш за все, я висловлюю таку велику вдячність цим дітям, їхнім батькам, які підтримали їх у цьому рішенні і надалі підтримуватимуть. І це дійсно є приклад для гордості нам усім.
Анна Барняк розповіла про основні переваги, які дає військова освіта.
Дуже важливо зазначити, що професія, яку обрали дітки, саме навчання у військових навчальних закладах, це є і престижно, і також дуже заохочується державою. Так як дітки на повному державному забезпеченні, вони отримують повністю матеріальне забезпечення, грошове забезпечення, медичне забезпечення. І в подальшому вони отримують відповідний диплом про освіту, і там буде також зазначена цивільна освіта в дипломі, а також місце роботи у них буде визначене.
Охочих здобути військову освіту запрошують звертатися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання, де фахівці допоможуть визначитися з навчальним закладом, оформленням документів та вступом. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.